Як сказати англійською "Ти можеш мені не вірити, але"? Фраза "Believe it or not" використовується, коли ти ділишся чимось неймовірним або дуже несподіваним. Перший приклад. Believe it or not, I found a great job just in one week. Можеш мені не вірити, але я знайшла класну роботу всього за тиждень. Believe it or not, I found a great job in just one week. Другий приклад. Believe it or not, I bought plane tickets to Italy for only 20 euros. Можеш мені не вірити, але я купила квитки до Італії лише за 20 євро. Believe it or not, I bought plane tickets to Italy for only 20 euros. А що у тебе було такого, у що важко повірити? Поділись у коментарях. Хочеш говорити впевнено, без страху і пауз? Почни вже сьогодні. Мій курс Say It Better чекає тебе за посиланням в описі каналу.